Так, добрий ранок добрим людям. Другий день я вже стою в Майамі, щойно вийшов з тренування, сьогодні робив грудь, вчора робив перед тим, як їхати купатись спину і ноги. І це було жахливо, бо <laughs> я вже думав, що я буду, чесно кажучи, ригати. Мені прям дуже тяжко зайшли ноги в цей раз, але нічого, це таке буває, це зал. Хотів би розказати трішки за минулий тиждень. Це був один, в принципі, з моїх таких плотних тижнів. Вони бувають десь раз в місяць, бо, наприклад, я тренуюся за тиждень там від одного разу і може бути і 5, і 6. За минулий тиждень я не те, що не тренувався там раз чи що, я ходив в душ там буквально через день, якби так повезло, то я би ходив би в душ. Ну нічого, зараз трошки розкажу статистики. І так, навіть можемо подивитися, у мене тут все записано. З 16 числа, це був понеділок, правильно? Так, це був понеділок, я загрузився десь о 5 вечора, наскільки я пам'ятаю. І з... Фу, трошки задихався, секунду. 16 числа по неділю, тобто я приїхав 22-го за, ну можна сказати, за 7 днів, навіть трохи менше, я проїхав 8292 кілометра. Або, якщо на наш розрахунок, це 5183 милі. Що по грошам? Що по грошам? За перший мій, я виїжджав з Ларедо, я їхав до Лос-Анджелеса. За перший мій trip мені мають заплатити, зараз вам скажу, 578 доларів. Бо там ще є трошки, ну там буде десь 590, бо я ще їхав пустий. Ні, не буде 590, десь буде 585. Це раз. Потім з Лос-Анджелеса на наступний день я відразу їхав в Вісконсин, в Мілвокі. Це було 2100 миль. 2100 миль множимо на 0,4, бо мені платять 40 центів за милю за один груз. Це виходить 840 доларів я заробив, і плюс я там їхав ще пустий, але це вже потім врахуємо. З Мілвокі я їхав на Чикаго, там недалеко, там буквально 100 миль. І в мене було вже два грузи на Майамі, рахуємо так. За два грузи мені, за кожен наступний груз мені платять по 20 центів доплачують. Тобто я їхав не за 40 центів в Майамі, а за 60. Множимо на 0,6, виходить 800, майже 50 доларів. Там буде трішки більше, бо так само я пустим їхав ще до загрузки і так далі. Якщо все порахувати, то в мене має вийти, я рахував там 2300 доларів за тиждень. І це, в принципі, це непогана зарплатня. В мене були і більші, і з тим випадком, що я їх їздив менше, але вже як є. Проте за цей весь тиждень можна сказати, що з понеділка до п'ятниці я взагалі не спав. Тобто, ну, я там спав, не знаю, годину, півтори, можливо, за день. І то бувало, що навіть не спав. Вже з п'ятниці я їхав на Майамі, то я їхав собі неспокійно, не спокійно, навпаки, я їхав спокійно, за 2 дні я собі спокійненько доїхав. Зараз я вже другий день стою, не знаю, знайду сьогодні груз чи ні.
Але в мене просто 100 доларів вартує, то в принципі мені можна і постояти, я нікуди не спішу, тим більше в такій локації, як в Майамі. Правда, сьогодні вже вітряно, я дивлюсь, що трішки навіть похолодало. Якщо вчора було плюс 33, то сьогодні вже показує 28, але через високу вологість, то по відчуттям буде 31. Не знаю, зараз почекаю ще годинку-дві яких. Якщо не буде загрузки, то вже буду їхати на океан і там вже будемо щось чилити. Це ось мій зал. До речі, купив в цьому залі щойно, ну зараз покажу. Не знаю, чи в мене є фотографія, ніби я робив. Так. Купив ось таку сумку, рушник і... Ну це не шейкер, це просто бутилка за 12 доларів. Думаю, нехай <laughs> лишнє вона точно не буде. Та і все, далі буде. Зараз трішки покатаємося, чекаємо, не буде груза, їдемо на океан. Можливо, щось там буду знімати, можливо, не буде, навіщо воно треба. Та й собі буду кайфувати, чилити. Та й таке, ось мій бойовий кінь стоїть. 901 Mercedes Sprinter. Та й таке, чиназис.